Вогнепальний раритет. У трьох прикарпатців знайшли незаконну зброю. Йдеться про мешканців Косівського та Коломийського районів.
Організував злочинну діяльність шістдесятиоднорічний мешканець села Космач, а допомагали йому в цьому сорокадвохрічний житель Коломийщини та сорокадев'ятирічний мешканець Косівщини. Чоловіки мали незареєстровану нарізну вогнепальну зброю і боєприпаси. Їх збували на чорному ринку. Поліцейські задокументували, що зловмисники збули гладкоствольний пістолет, гвинтівку системи Мосіна, револьвер системи Сміта Весона, пістолет-кулемет системи Шпагіна.
Затримали чоловіків на гарячому при спробі чергового збуту незареєстрованої зброї. Правоохоронці провели декілька обшуків в автомобілі та за місцями проживань зловмисників.
Виявили та вилучили гладкоствольні рушниці, нарізний карабін, стартовий пістолет, ножі, патрони, порох та ще шість паперових згортків та два полімерних пакети із речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичний засіб, обіг якого заборонено – канабіс. Загальна вага близько шістсот грамів. Все це вилучено та направлено на експертизу.
Чоловіки раніше не судимі.
сорокадвохрічного мешканця Коломийщини правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Усім трьом фігурантам оголосили про підозри у вчиненні злочинів. Поліцейські розпочали кримінальні провадження за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами і вибуховими речовинами, частиною другої статті триста дев'ятої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту та частиною другої статті триста десятої посів або вирощування снодійного маку чи конопель Кримінального кодексу України.
Усіх трьох зловмисників взяли під варту. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».